Я вітаю усіх глядачів в ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Днями до роботи в офлайн форматі з дітьми нарешті повернувся один з палаців культури нашого міста. Тож які саме гуртки тепер можна там відвідувати після тривалого онлайну і як взагалі зараз влаштована робота у воєнний час, ми поговоримо з директором Палацу культури Центр... Північний Володимир Будько у нас у гостях. Доброго вечора, пане Володимир.
Добрий вечір.
Рада вас вітати. І окремо хочеться привітати саме з початком роботи не онлайн, роботи вживу. Я знаю, що багато і викладачів, і директорів, і учнів дуже сумують за таким нормальним форматом роботи, режимом, тому що і ковід заважав до війни кілька років, потім війна почалася, і все це зараз, ну, живі зустрічі, це дійсно велике щастя зараз і велика, великий привілей займатися вживу.
Так, так.
Але розпочнемо ми, власне, не з занять офлайн, а трішечки відмотаємо назад. Розкажіть, будь ласка, як ви переформатували роботу після двадцять четвертого лютого, чим в першу чергу почали займатися?
Ну, з перших днів війни е, почали працювати над е, тим, щоб зробити в Палаці культури укриття. Е, це, ну, справді була сама нагальна, мабуть, проблема, яка людям треба було десь укриватись, і е, от наш заклад, він зараз може вміщати наше укриття двісті вісімдесят осіб.
Так, а це укриття, воно у вас було, його треба було провести до ладу, чи його, в принципі, з нуля облаштовували?
Це ні. Ні, найпростіше укриття – це е, ваше приміщення, яке можна облаштувати як укриття, якщо воно відповідає певним нормам.
Угу.
Нормам, стандартам. І наше от укриття – це е, справді і предмет е, гордості, і, е, бо ми на нього не витратили жодної гривні бюджетних коштів, а облаштували своїм, ну, не скажем, скажем, коштом, а своїми силами, своїми силами, да.
Ну, силами фактично. Угу.
От, е, ми давали весь цей час прихисток е, під час повітряних тривог е, мешканцям Тернівського району.
Угу.
А от, в перші дні війни, коли були от великі тоді нальоти і е, люди масово пішли в укриття, е, у нас там перші дні ми зробили укриття на сто чоловік, коли я побачив там шістсот, для
А вони всі технічно, фізично змогли туди потрапити?
вони мінялись місцями, тобто одна людина сидить, ще четверо поряд стоять.
Угу. Угу.
От. І тоді постало питання про те, що треба розширюватись. Треба, у нас досить великий підвал і є приміщення, які використовувалися як складські приміщення. Ми їх використали, тепер, тепер використовуємо як найпростіше укриття.
Отак.
А люди зараз приходять в такому ж об'ємі, чи все ж таки зменшилась кількість?
Зменшилась, але от останнім часом, коли такі от масовані атаки, масовані нальоти, то так, люди приходять, да, так приходять.
Тоді більше, так?
Новорічну ніч, я скажу вам, були люди. Я, я був тоді на роботі.
Прям святкували Новий рік там.
Ну, не святкували, прийшли, да, да.
Ну, умовно кажучи, відзначали.
І от в двадцять три п'ятдесят дев'ять був відбій.
Угу.
Вони з нами зустріли Новий рік і пішли додому.
Ви також були на, на робочому місці.
Я був на, да, я був на робочому місці в цей час.
А з приводу волонтерської роботи, наскільки у вас активно долучився і ваш колектив, і, в принципі, волонтери, чи надавали ви там приміщення для волонтерів, що робили саме, які напрямки?
Так. З перших днів включились і в цю роботу теж. Ну, по-перше, самоідентифікація нас як українців, і ми шили, масово шили прапори. Все, всі тканини, які були підходящих кольорів, синій, жовтий, були використані на те, щоб пошити прапори, щоб вдягнути все місто в, в прапори українські. Шили розгрузки. Шили маскировочні, от це зараз вже ближче до зими, шили маскировочні костюми, які е, білі, які одягаються зверху на верхню одежу і ну, такі для, або для розвідки, або для снайперів, не знаю, але було таке замовлення, ми його, ну, над ним працювали, це досить кропітка така важка робота, і, ну, але ми, ми з цим справились.
Угу. Палац культури має потужність, так? То є якесь швейне обладнання чи...
Є, є так, є е, костюмер, е, яка з такими навичками є швейними, і, до речі, її чоловік е, воює з чотирнадцятого року, то вона замотивована на сто п'ятдесят відсотків цим, в цім, в цьому питанні.
Угу.
От. А е, ще один керівник колектива є, який Ігор Михайлюк, який е, виготовляє з родиною м'ясні консерви і передає їх на фронт таким чином. Потім е, постало питання, літо закінчується, хлопцям на передовій треба якось обігріватись. Зараз ми масово виготовляємо окопні свічки.
Це ви маєте на увазі з силами вашого колективу?
Так.
Чи це долучаються ще й волонтери, чи, можливо, хтось ще приходить?
Ну, ми збираємо донати на закупку матеріалу, бо купити парафіну там сто, сто п'ятдесят, двісті кілограм – це досить, досить дорого.
Не дешево. Угу.
Да, досить дорого. Тому е, ми збираємо донати і е, своїми силами потім збираємо банки е, консервні.
Це взагалі окрема історія, бо їх ще треба пошукати, насправді.
Да.
Ці банки пусті, приносять люди.
Так, так, так. Да, приносять, скажімо так, з, з таким звітом ми з'їли от стільки-то. <laughs> От.
Все передаємо на фронт хлопцям, отримуємо фідбек звідти, розуміємо, що це займаємося цією справою не зря, що це все ж таки необхідна штука зараз. І ну, сьогодні передали більше двохсот свічок одній волонтерській організації Тернівській. І тут же дзвінок з Донецького напрямку: нам теж треба свічки. Давайте. Ну, будемо виготовляти.
Все в роботу.
Отак. Так, все задля перемоги, да.
Ентузіазм, ентузіазм за цей вже майже рік не, не пропав, бо це ж і морально тяжко, і фізично, можливо, ну, тобто, чи не, не виснажилися люди?
Ви знаєте, у кожного є або знайомі, або члени родини, або, ну, просто вони там, я знаю, сусіди, які на фронті. Вони чітко і ясно розуміють, задля чого це все у кожного, ну, працівника Палацу культури.
Угу.
Є розуміння, задля чого це все відбувається, для чого ми робимо ці свічки, навіщо і кому вони йдуть. Ми звітуємо за кожну гривню, витрачену на закупку матеріалів. Картон у нас залишився, бо у нас видавались продуктові набори. До речі, це теж така, ну, скажімо так, волонтерська діяльність була, бо статистику по борошну, яка, яке пройшло через наші руки, я знаю. А там було не тільки борошно. Борошна було шістдесят три тонни.
Угу. Тобто, відповідно, і залишків матеріалу картону вистачає вам.
Отак. Да. Картону море, <laughs> да, тому робимо окопні свічки. Є така можливість. Є руки, є бажання, є, є матеріал, люди допомагають дуже багато. І е, я не знаю, мабуть, тільки відсотків десять знаю імена, фамілії людей, які допомагають, і бачу суми, які донатять. Ну, досить серйозні є. Такі от.
Давайте ще поговоримо про, власне, безпосереднє <laughs> призначення Палацу культури.
Творчість. <laughs>
Про, повернемося до, е, до того, як ви почали, чи як ви продовжили, точніше, працювати в онлайн-форматі з початком війни. Чи багато дітей виїхало, чи були якісь зменшення кількості, можливо, педагогів, викладачів також? Бо...
Так, в перші дні війни, ну, ви розумієте, що ми вже три роки працюємо в онлайн-режимі з невеличкими перервами, коли ми все ж таки могли вийти в нормальний офлайн режим, очний режим.
Але, до речі, от, ну, школа – це одне, а все ж таки Палац культури і гуртки, де там танцювальні, вокальні, ще якісь, це ж взагалі якась така, ну, складна історія з онлайном.
Правда, неможливо людину навчити співати онлайн, неможливо навчити її танцювати, як ставити ножку, особливо в той момент, коли це перші зустрічі, коли це перші проби. І, ну, вибачте, вдома нема станка, де ми повинні, де вони повинні працювати, нема достатньої, м, е, достатнього простору там і так далі для, для того, щоб підпригнути, ну, припустимо, і так далі.
Угу. Угу. Але тим не менш, навіть в таких умовах продовжувала працювати.
Але тим не менш, ну, але ж онлайн режим – це для того, щоб діти не забули, як виглядає керівник колективу. Все ж таки, ну, будемо чесними.
І хоча б якась мінімальна ем, фізична підготовка, так, в них зберігалася.
Так, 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 так. Колективи збережені. Колективи збережені, і е, за це велика подяка м, керівникам колективів, бо це саме їх робота. Ну, Це е, дехто працював навіть за кордону, виїхавши, але е, коли була така можливість е, онлайн, в онлайн режимі зібрати знов колективи, то ми їх збирали. От. Е, скільки дітей виїхало? Наразі ще сто дітей наших залишається там за кордоном. Така статистика на сьогоднішній ранок у нас.
Угу. Ну, це приблизно від загальної кількості, це половина, там, третина, наскільки це багато?
Е, у нас п'ятсот вісімдесят дітей от приблизно ходить там в, ну, в наші колективи, і от від них, да, тобто, да, десь приблизно двадцять відсотків.
Угу. Ну, то ще від відсотків двадцять десь, да? Угу.
Ще залишається там, а в перші дні виїхало значно більше, ви ж розумієте. Керівники колективів теж виїжджали, зараз всі повернулись, сто відсотків всі на місцях, всі працюють. Оця можливість працювати офлайн, вона надихає людей, бо, знаєте, коли ми три роки якимись набігами такими могли спілкуватись з дітьми, це все ж таки підрізало крила.
Угу. А як взагалі прийшли до ідеї повернутися до офлайну?
Е, ну, е, про це є відповідне рішення нашої, як це, комісії, да, з питань технологічних, технологічної безпеки. Тобто це е, є протокол, в якому зазначено, що е, ті заклади, в яких є укриття, тобто ми недаремно працювали над роботою нашого укриття, ті заклади, в яких є укриття, ті можуть відновити роботу, але в такому режимі, щоб кількість відвідувачів палацу не перевищувала кількість людей, які може прийняти укриття.
Угу. Угу.
Тобто у нас укриття на двісті вісімдесят осіб. От разом з колективом, з трудовим, двісті вісімдесят осіб може спуститись зараз в укриття, тобто може перебувати в палаці одночасно. І ми таким чином підлаштували наш графік, розклад занять, щоб у нас там до двохсот дітей завжди було в, в Палаці культури.
Максимально ефективно, так, використати цей час.
Да, максимально ефективно. Плюс на нашій базі відновилася зараз робота художня школа номер два. Теж ми надали їм приміщення для того, щоб вони могли збирати дітей. Вони знаходяться від нас дуже недалеко, там п'ятсот метрів, якщо по прямій. Але Бігать звідти в наше укриття, ну, це так, м'яко кажучи.
Не дуже зручно все ж таки. Угу.
От, а приходить до нас і проводить заняття, ну, у них змішана форма, тобто і онлайн, і офлайн, але коли офлайн, то це у нас на території Палацу культури Північний.
А як, якими були перші заняття? Чи вони пройшли вже от з моменту, як ви оголосили про те, що до офлайну повертаємося? Чи багато дітей прийшли, можливо, з батьками навіть?
Так, дванадцятого числа, дванадцятого січня були перші заняття і е, була тривога. Е, значить, так, перевірка, але ми чітко, ми літом вже відновлювали на невеликий період, відновлювали роботу, і е, тоді діти, е, ми чітко прорепетирували, як вони будуть е, йти в укриття, як, як вони там залишаться, скільки і так далі.
Одразу перевірка в умовах, в яких буде все відбуватися.
Вони все знали, все чітко знали.
Угу.
І ось тут е, дванадцятого числа тільки починається заняття е, в колективах, і лунає тривога, всі збираються, спускаються вниз і спускаються разом з ними батьки. Спустились, вони подивились, як... Справа в тому, що укриття – це такі два крила під Палацом культури, такі длінні коридори. Але ми, вони вміщали двісті чоловік. Але ми знайшли там ще одне приміщення, яке було так званий йолочний склад ялинковий. В ньому у нас хранилось все, що пов'язано з Новим роком. І от коли ми це звільнили приміщення, ми знайшли, де, де
Угу. Зберігати, да, все це.
зберігати тепер все, що стосується Нового року. У нас виявилося, що там такий зал, який п'ятнадцять на п'ять метрів, тобто сімдесят п'ять квадратів, в якому можна продовжувати займатися. Тобто навіть не просто чекати, поки закінчиться тривога.
Угу. А ще й організувати заняття.
І у нас там проходили заняття.
Угу.
От перші заняття, да,
А які саме? З, з вокалу чи танцювальні?
танцювальні, хореографічні заняття, колектив «Жарт» там проводив в перший день відновлення е, офлайн роботи.
Угу. Які емоції були взагалі у дітей, коли вони повернулися от вперше за скільки місяців?
Отак. Е, очі горять. Вони, е, дехто побачив один одного вперше вживу.
Угу.
Бо ті, хто поприходили в колектив, це перший рік навчання, і вони займались тільки онлайн. От. А тут вони зустріли тих дітей, тих товаришів, з якими вони бачились тільки на моніторах, і викладачів також.
І викладачів також, так?
Так, і вони, і, ну, я скажу, всі сторони цього процесу, вони зацікавлені справді в відновленні роботи. Це і е, діти, це їхні батьки. Бо діти займаються в безпечних умовах, вони спустилися в укритті, займаються танцем. Е, це керівники колективів. Тобто Весь Палац культури зараз, ну, посмішка, да, посмішка на обличчях просто у людей, тому що є можливість зустрітись з дітьми.
Радий не менше дітей, так.
Є так.
А чи, до речі, ваші колективи, чи була змога, можливо, за весь цей час, чи виступали десь, можливо, десь виїжджали за кордон, чи, чи були якісь хоча б хоч трошки для них ось такі проби пера?
Ну, ми працювали і ми ходили в гості до внутрішньо переміщених осіб. Так, у нас є там, ну, такий певний, можна сказати, віковий контингент, який, ну, люди, які молоді у нас мало на, на, на районі живе, скажімо так, з вимушено переміщених осіб. А от до них ходив колектив, який хор ветеранів. І вони прям знайшли, це їхня цільова аудиторія, дорослі прийшли до дорослих, і це прям відчувалось на кожному нашому е, такому концерті, кожному візиті.
Угу. Угу.
Це просто супер, супер емоції.
Дуже затребуваними, так, став.
Да.
Угу.
Ми приймали участь у ем, е, е, заходах, які були організовані тут в місті як для допомоги Збройним силам України. Тобто це фестивалі різного роду конкурси, які перестали бути конкурсами, а стали просто такими виступами, де просто ми збирали донати на, на допомогу Збройним силам України.
Угу.
Ну, отак от.
Трішки було в дітей де себе хоч якось проявити в цей складний період такий.
Да, де. Трішечки, але, але чесно скажу, це дуже важко, коли дитина не ходить постійно, не займається постійно в колективі, а потім і певний час треба для відновлення, для того, щоб поставити якийсь там флешмоб і так далі.
Угу.
Тобто, ну, такі.
Ну, будемо сподіватися, що зараз от відновлення офлайн занять, воно буде змога стабільно займатися. І...
Першою ластівкою такою було, от дивіться, з дев'ятнадцятого грудня по дев'ятнадцяте січня, ну, дозволено було проводити новорічні заходи, все, що з цим пов'язано.
Угу.
Можу розказати таку історію, яку наблюдали, просто прийшов клас, вчителька привела дітей першачків на цей наш квест.
Угу.
До речі, він був теж, він проходив в укритті, він був теж найбезпечніший квест, який можна було придумати. Е, пройшов квест, вона їх потім зібрала в холі першого поверху, отак в кружечок поставила, каже: діти, а хто кого знає, скажіть. Вони вперше зустрілись, вони до цього зустрічались тільки онлайн.
Тобто це така, ну, це до е, картинки про відновлення роботи.
Угу.
Так повинно бути. Ми повинні працювати, бачачи дітей, маючи змогу до них доторкнутися.
Ну і, власне, зараз наприкінці нашої розмови я пропоную глядачам також подивитися наочно в нашому сюжеті, як проходили перші дні от повернення до офлайн режиму у Палаці культури «Північний». А я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» був його директор, директор Палацу культури «Північний» Володимир Будко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Після ковідних локдаунів та пов'язаних із війною офлайн занять знову на репетиції та тренування. Завдяки сприятливій безпековій ситуації мистецькі та спортивні школи, інші позашкільні заклади та палаци культури Кривого Рогу повертаються до очного режиму занять. Одна з тих, хто вже відновила тренування, Таня, вихованка шоу-гурту «Дважди два» Палацу культури «Північний», яка відточує свої вокальні та хореографічні здібності. Розповідає, робити це у залі краще, аніж перед екранами гаджетів, особливо коли мова йде про колективні номери.
Так, ми маємо змоги порозмовляти, щось виправити в танці, двіж, рухи якісь, щось допомогти, щось підсказати. Можемо якось часом час разом проводити. Так, ділимося на групи, виправляємо рухи. А так, якщо займатися дистанційно, то це неможливо, тому що мало місця, неможливо побачити якісь неправильні рухи, та й вчителю незручно.
Поверненню до звичного режиму неабияк радіють і самі викладачі.
Абсолютно розділяю я їхню позицію, хоча б тому, що можливість живого спілкування, ну, вона дорогого достатньо коштує, особливо в наш час, коли діти взагалі сидять всі в гаджетах, всі в смартфонах, в комп'ютерах, і це можливість саме живого спілкування, по-перше. По-друге, ну, я, маючи певний достатньо великий досвід у викладанні, я не розумію, як можна навчити співати в онлайні. Тому що, ну, це має бути живий контакт, це я маю бачити, як працює діафрагма.
Тренувальний майданчик шоу-гурту розмістився безпосередньо в укритті Палацу культури «Північний», тож заняття дітей не перериваються навіть під час повітряних тривог. Сюди ж на час сирени спускаються й інші вихованці палацу. Наявність укриття – головна умова, що робить повернення до офлайн навчання можливим.
Завдяки Збройним силам України, завдяки нашій військовій адміністрації ми тепер можемо відновити нашу роботу в звичайному форматі. В форматі, коли ми можемо спілкуватись вживу з дітьми. У нас досить велике укриття на двісті вісімдесят осіб.
Е, Ми одночасно, тобто тут в Палаці культури, можемо приймати таку кількість дітей. І ми розрахували, ми підготовили таким чином наш розклад, щоб от наша кількість не перевищувала от цю цифру.
Окрім палаців культури, з дванадцятого січня своїх вихованців у офлайн режимі почали приймати дитячо-юнацькі спортивні школи, центри дитячої та юнацької творчості, туризму та краєзнавства, станції юних техніків і натуралістів, клуби юних моряків і авіаторів, а також художні школи. Їхню готовність та відповідність вимогам ретельно перевіряють представники військової адміністрації та керівництва міста.
А для нас головне – це здоров'я і життя наших дітей. Але зараз є така можливість, щоб наші і спортивні заклади, художні школи, музикальні школи могли вже займатися в офлайн режимі там, де є укриття. Всі діти дуже задоволені і батьки задоволені тим, що діти можуть вже в офлайн режимі навчатися.
У Раді оборони міста зазначають, офлайн-навчання відбувається виключно для тих дітей, чиї батьки написали відповідну письмову заяву. Розклад занять та локації їх проведення батьки і діти можуть дізнатися у керівників своїх секцій та гуртків, а також на інформаційних стендах, розміщених у закладах культури. Зазначу, звичайні загальноосвітні школи поки продовжуватимуть працювати в онлайні. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.